Генштаб Збройних сил України пропонує уряду і парламенту посилити відповідальність за ухиляння від військового обов'язку. Хочуть зробити жорсткішим виїзд за кордон для чоловіків призовного віку, а тих, хто вже втік від військової служби, просять повертатися за допомогою дипломатичних установ. Пропозиції на нараді в адміністрації президента озвучив начальник мобілізаційного управління Генштабу Олег Бойко. Також військові скаржаться та передають силовикам списки голів місцевих адміністрацій, де мешканці не йдуть воювати, а також перелік підприємств, які ухиляються надавати для воєнних дій транспорт. Найпоширеніше порушення під час нинішньої мобілізації – неправдиві медичні діагнози. Проте план призову виконується, наголошують в адміністрації президента. І додають, невдовзі жодного чоловіка, якщо він не захищав батьківщину, на роботу в державну службу не візьмуть. А за злісне ухиляння від армії загрожує від двох до п'яти років тюрми.
Протягом минулого року відкрите кримінальне впровадження відносно тисячі ста сімдесяти двох військовозобов'язаних за ухилення від військової служби за мобілізацію. І за статтею чотириста вісім Кримінального кодексу України «Дезертирство» відкрито двісті чотири кримінальних впровадження.
Планується внесення змін до Кримінального кодексу стосовно невідворотності покарання за певні заходи по зриву мобілізації, в тому числі відхилення або інший посадовий злочин. Це буде обговорюватися на комітеті з питань оборони тридцять першого січня.